З початком нового навчального року до університету третього віку долучилося чимало нових слухачів, які бажають згадати або вивчити з нуля англійську мову. З огляду на це у групі вирішили розпочинати з азів.
По плану в нас вивчення е, алфавіту і фонетики, і далі ми підемо над вивченням інших граматичних тем, лексичних і так далі. Заняття проходить дуже просто і легко, і уже на даному етапі, е, оскільки пройшло пів заняття всього ж, е, люди вже е, мають те розуміння, як ми будемо працювати, і вже те бачення і бажання, я бачу, з яким вони сюди прийшли і будуть працювати.
Заняття проходять у легкій, невимушеній формі та у дружній обстановці.
Заняття проходять змістовно, цікаво і ну, ми щиро дякуємо нашому викладачеві Петру Олександровичу за таку хорошу викладацьку працю.
Будь ласка. Так.
Что-то еще помню и прекрасно <laughs> объясняет прекрасно.
Я теж другий раз, але мені теж дуже подобається. Подобається колектив, подобається викладач. Весело, легко, легко.
Я второй раз только пришла на занятия и очень довольна, все нравится, преподаватель супер.
Запит на вивчення іноземної мови і не лише англійської, а й німецької серед людей старшого віку викликає повагу.
Сьогодні нас досить велика група присутня, але ще є люди, які будуть долучатися. Це принаймні ще буде п'ять-сім чоловік. Тобто група планується максимально бути наповнена і велика.
Заняття відбуваються щовівторка і є ще обмежена кількість вільних місць у групі для мотивованих слухачів. Додамо, що в університеті вивчають не лише іноземні мови, а й психологію, ми про це вже розповідали, та займаються за іншими напрямками. Про це у наступних матеріалах.